Всім привіт! Сьогодні вибрались в село трохи от. За піском треба з'їздити, кажу, за піском. За щебенкою піску вчора накопали. Цементу і треба доливати будемо. Цього року вже трохи позаливав, треба ще доляти, щоб було вже повністю. То от вибрались трохи в центр. З трактором разом. Та й отаке от сьогодні мене пригоди сьогодні. Так от, поки стали в магазин, що зараз тато прийде і поїдемо далі. І такі то справи. Нема більше. Ну що ж тут розказати? Відео давно не було. Нема що, в принципі, розказувати. Я, я їжджу, але по траву, то, то по кропиву, то по траву, то, то так, ну, в основному робота така, що не знімаю, не цікаво. Ну, я вже пару раз знімав такі відео, не бачу, не цікаві людям, то я вже і не, і не знімаю. Я знімаю сюди щось таке унікальне, щоб щось вам показати цікаве, а так вже то ні. Ну добре тоді, зараз ми їдемо далі. І я вам ще щось може покажу. Так що всім приємного перегляду. Погнали!